Sebto презентує.
Понеділок, 11 листопада 2024 року. Ранкове допіо, випуск 277. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку! Знаєш, буває, що нас критикують за високу концентрацію Трампа у ранковому допіо. Ну що ж, ніде правди діти, він і справді частий гість цього подкасту. А тепер, вочевидь, буватиме у нас ще частіше. Чи подобається нам це? Аж ніяк. У нас навіть була ідея до інавгурації 47-го президента США оголосити ранкове допіо зоною вільною від Трампа. Але погодься, що великий слон вже у кімнаті. Чи не щогодини якісь важливі новини від і про нього? Ну і як можна його обійти? Ми не будемо ігнорувати його. От що ми придумали. Ми, Себто медіа, доєднуємося до збору «Повернись живим» та нової пошти «РЕБнемо ворога», щоб захистити нашу ППО від російських розвідувальних БПЛА. Загальна ціль збору – 300 мільйонів гривень. Наша ціль – 100 тисяч гривень. Щоб збити ворога з пантелику і захистити ППО, фонд «Повернись живим» і Нова пошта забезпечать військових засобами радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби, модернізованими FPV-дронами, безперебійним захищеним зв'язком і транспортом. Ти запитаєш, а чого ж ви подкаст розпочали з Трампа? Усе дуже просто. Ми розуміємо, що його президентство для України буде нелегким. Але, звісно, не можемо знати, що саме на нас чекає. Наразі Трамп ще не у Білому домі, рішень поки не приймає, але додає нам чимало тривог, а нам і без нього непросто. Тож ми подумали, що якщо дивитися крізь пальці на нього неможливо, то хай він приносить хоч якусь користь. І відтепер, і доки ми не зберемо 100 тисяч гривень для захисту ППО, Дональд Трамп у подкасті «Ранкове допіо» стає Дональдом Ребом, щоб кожна згадка про нього нагадувала про те, що твої гривні допоможуть збити ворога з пантелику. Пропонуємо тобі щоразу, як чутимеш про Трампа від нас, ні, не пити, а кидати копійку нам на збір. І про твої гривні. Нова пошта подвоїть кожен донат. Sebto, якщо ти задонатиш 100 гривень, компанія додасть від себе стільки ж. Шукай нашу банку в описі до подкасту. Ми дуже чекаємо на твій донат. Зіб'ємо ворога з пантелику разом. А тепер до новин. Джо Байден у четвер звернувся до нації з промовою, в якій визнав перемогу Дональда Реба над віцепрезиденткою Камалою Гарріс і пообіцяв мирну передачу влади.
Ми приймаємо вибір, який зробила країна. Ви не можете любити свою країну тільки тоді, коли перемагаєте. Кінець цитати, у якій міститься явний натяк на поведінку Реба у 2020-му. Байден підкреслив, що вибори в США є чесними і прозорими, і похвалив працівників виборчих комісій, які, незважаючи на погрози, забезпечили чесний процес волевиявлення. Завершуючи свою промову, Байден закликав майбутню адміністрацію Реба продовжувати інвестувати в ключові інфраструктурні проєкти та ініціативи з відновлювальної енергетики. Після цього він помахав усім рукою і повернувся до овального кабінету. У четверговому виступі президент Байден також похвалив силу характеру Камали Гарріс і сказав, що це надихає. Але Аксіос пише про те, що між радниками Байдена і Гарріс панує висока напруга. Сторони звинувачують одна одну в тому, що переміг Реб. Видання спілкувалося з більш ніж 10 людьми у Білому домі та штабі політикині. Головних політичних радників Байдена Майка Донілона та Стіва Рікетті звинувачують в тому, що вони дозволили президенту у 80 років балотуватися на другий термін. Інші радники відповідають, що ідею другого кандидування Байдена погоджувало широке коло осіб, що зійшлося на тому, що Джо все ж має чимало переваг. Один зі співробітників команди Гарріс сказав Аксіос, що 107-денна кампанія політикині була майже бездоганною, а от кампанія Байдена, яка передувала їй, навпаки. Інші представники штабу політикині стверджують, що низьке схвалення Байдена та його пізній вихід з перегонів стали нездоланною перепоною для кандидатки. Головний помічник Камали Девід Плуф навіть затвітив, що кампанії Гарріс доводилося вилізати з глибокої ями. Потім він видалив свій акаунт. З боку Байдена Гарріс закидають, що вона витратила на кампанію шалені гроші, але це не принесло бажаного результату. З боку президента також є обурення, що Джо не залучали до кампанії політикині. Публічно ж речник Байдена Ендрю Бейтс дав коментар Axios, в якому заявив, що будь-хто, хто критикує кампанію віце-президентки, йде в розріз із президентом. У п'ятницю на New York Times вийшла велика розмова з Ненсі Пелосі. Нагадаємо, що вона була однією з тих, хто активно тиснули на Джо Байдена, аби він знявся з перегонів. В інтерв'ю політикиня сказала, що, на її думку, президент надто затягнув із цим рішенням, а потім помилився, негайно підтримавши Камалу Гарріс. Цитуємо: «Якби президент пішов раніше, можливо, у перегонах були б інші кандидати». Політикиня вважає, що для демократів було би краще, якби кандидата чи кандидатку обрали через праймериз. Пелосі додає, що, можливо, Камала впоралася б з первинними виборами і до змагання з Ребом підійшла би сильнішою.
Про Ненсі Пелосі ми продовжимо далі на Патреоні. Розповімо там про те, чому Реб під час свого першого президентського терміну не здійснював на політикиню особистих нападок. Чекаємо на тебе на Патреоні. Підписуйся.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Трішки про настрої у штабі Гарріс. Люди з команди політикині не задоволені тим, що керівництво дотримувалося риторики про те, що перегони є дуже близькими і Камала з Ребом мають однакові шанси. Після оголошення результатів прихильники Гарріс, зокрема волонтери кампанії, почувалися дуже пригніченими і розчарованими. У цьому звинувачують саме надмірно самовпевнений менеджмент кампанії. Щодо цього аспекту кампанії є ще один цікавий коментар. Навколо політикині утворилася дуже заплутана та громіздка структура, до якої, окрім її союзників, увійшли також люди зі штабу Байдена та колишні помічники Обами. Зрештою, це призвело до відсутності чіткого процесу ухвалення рішень. Аксіос стверджує, що зараз керівники штабу Гарріс намагаються стримати розчарування та гнів співробітників. У четвер вони благали персонал кампанії не розмовляти з журналістами. Керівниця кампанії Джен Омелі Ділон навіть розплакалася. Наскільки ми розуміємо, видання отримало запис тієї розмови. Камала Гарріс мала дзвінок зі співробітниками штабу, під час якого сказала, цитуємо, «Ви чудові люди, які зробили велику справу, і ми підійшли дуже близько». Такий меседж не всім сподобався. Його вважають відірваним від реальності і лицемірним. Мовляв, спершу каже, що на кону доля демократії в країни, а тоді, ну нічого, наступного разу переможемо. Троє людей розповіли Axios, що ще одна причина великого розчарування – це те, що кампанія опинилася у боргах. Раніше про це також писали Політіко, покликаючись на два анонімні джерела. Пишуть, що йдеться про щонайменше 20 мільйонів доларів. Axios цю цифру не змогли підтвердити. Цікаво, скільки з цих 20 мільйонів перелімітили на рекламу в Пенсильванії. Це так, наш в'їдливий коментар щодо фінансової складової кампанії Гарріс, ми ніякими інсайдами не володіємо. Із накидуванням звинувачень одне на одного з боку середовищ Гарріс і Байдена та пригніченою атмосферою у лавах демократів на сьогодні достатньо. Поговоримо ще про спроби зрозуміти глибші причини програшу Гарріс. Політикиня досить погано впоралася з традиційним електоратом демократичної партії, втративши позиції майже в кожній ключовій демографічній категорії. За Реба проголосував кожен третій кольоровий виборець. Реб суттєво збільшив свою підтримку серед латиноамериканських виборців, а також виборців у віці 18-29 років.
Багато хто шукає причини у результатах президентства Байдена. Економіка, інфляція, кордон. Згідно з опитуванням Gallup, результати якого опублікували на початку жовтня, економіка була найважливішою з 22 проблем, які, на думку зареєстрованих виборців, вплинуть на їхній вибір президента. 52% опитаних зазначили, що це єдине питання, щодо якого позиція кандидатів має надзвичайно важливий вплив на їхній голос. Ще 38% оцінили економіку як дуже важливу. Sebto потенційно питання економіки було важливим фактором під час голосування для 9 з 10 виборців. Віл Дан з британського видання New Statesman у п'ятничній розсилці ставить, як він каже, два дурних питання. Перше питання – чому американці так помиляються щодо власної економіки? Автор пише, що більшість американців вважають, наче їхня країна перебуває в рецесії. Згідно з прогнозом МВФ, про який у квітні писали Financial Times, Сполучені Штати зростають вдвічі швидше, ніж будь-яка інша країна G7. Крім того, адміністрації Байдена вдалося знизити інфляцію з двозначних цифр, не спровокувавши рецесії. Дан запитує, чому американці не розуміють цього? А друге його питання спрямоване не до всіх американців, а прицільно до демократів. За першого терміну Реба реальні зарплати американців зросли, за Джо Байдена вони впали. Чому демократи не надали цьому належного значення? Далі автор сам відповідає на свої обидва питання. Він стверджує, що справа у таймінгу. Адміністрація Байдена зробила неймовірну роботу, щоб впоратися з глобальною хвилею інфляції. Але за Дональда Реба завдяки величезному стимулу пандемії купівельна спроможність американців зросла. Це спровокувало у виборців думку, наче Реб краще керує їхньою економікою. Умови, в яких обом президентам доводилося керувати економікою, дуже різнилися. Скоро американський народ матиме змогу дізнатися, як Реб впорається із цим завданням у значно складніших умовах, ніж це було за його першого президентства. Перед виборами Дональд обіцяв накласти вищі тарифи на імпорт, щоб змусити компанії відкривати у США робочі місця. Він також висував ідею збільшення американського експорту шляхом девальвації долара. Якщо РЕБ дійсно прийматиме подібні рішення, то це також значною мірою впливатиме на Європу та Сполучене Королівство. Але про це не сьогодні. Повернімося краще до спроб зрозуміти програш Камали Гарріс. Власне, питання, які Віл Дан порушує, випливають також і в коментарях колишніх чиновників з адміністрації Байдена. Вони кажуть, що в Білому домі недооцінили те, що люди через економічну політику почувалися загнаними і через це обрали зміни. Політична позиція та її реалізація з боку Байдена та Гарріс були незрозумілими для американців. Цитуємо анонімного чиновника. Ніхто не потрудився насправді вислухати виборців і зрозуміти, що їх приваблює в Ребі, або чому економіка Байдена не працювала для людей, навіть якщо все виглядало добре на папері.
Видання зверталося по коментар до команди Гарріс, але їм відмовили. Пам'ятаєш, у минулому випуску ми відзначали, як все швидко закінчилося із цими американськими виборами. Уже до вечора за київським часом Камала Гарріс подзвонила до Реба і визнала поразку. У четвер вранці ми вже читали про чудову телефонну розмову Зеленського з Дональдом. До речі, до тієї розмови ми ще повернемося сьогодні, у самому кінці випуску, тож дослухай. А наразі відзначимо, що, мабуть, ще швидшими, ніж усі ці події, були демократи, які вирішили вхопитися за момент розпачу своєї партії, щоб спробувати реорганізувати її та переосмислити за своїм образом і подобою. Берні Сандерс, який загалом незалежний політик, але роками підтримує тісні зв'язки з демократичною партією, видав заяву, що демократи кинули робітничий клас. Цитуємо: «Чи винесуть великий капітал і добре оплачувані консультанти, які контролюють демократичну партію, якийсь реальний урок із цієї катастрофічної кампанії? Напевне, ні». Кінець цитати. Кілька інших прогресивних членів Конгресу зробили схожі заяви, у яких говорили про те, що було допущено багато помилок і варто краще прислухатися до виборців. Олександрія Окасіо-Кортес у середу годину спілкувалася зі своїми прихильниками. Політикиня знову закликала до встановлення мінімальної заробітної плати на рівні $15 і встановлення універсальної системи охорони здоров'я. Вона також критикує свою партію за те, що та не постаралася краще налагодити зв'язок з виборцями. Зрештою, головна проблема полягає в нашій здатності чітко і прямо виступати за порядок денний, який чітко відстоює інтереси робітничого класу, сказала політикиня. Демократична верхівка відразу виступила проти Берні Сандерса, але не проти Окасіо-Кортес. Схоже, вона залишається потенційною кандидаткою для загальнонаціональних виборів. Серед деяких демократів з Конгресу поширена дещо інша думка, що результат виборів – це не стільки удар по ідеологічній основі демократичної партії, як по її керівництву. Скидається на те, що цю політичну силу чекають важкі часи. Треба буде провести розтин, а тоді вже перезібрати себе заново. От тільки питання, а хто це робитиме? Ми не стверджуємо, що нема кому, нам просто цікаво, хто це буде. Швидке оновлення щодо результатів виборів до Палати представників. Голоси ще рахують, але розрив між обома партіями скоротився. Демократи 204, республіканці 213. Нагадаємо, що контроль за палатою буде у тих, хто візьме щонайменше 218 місць. Минулого вівторка деякі американські штати також голосували щодо доступу до абортів. У 7 штатах виборці підтримали репродуктивні права жінок. Зокрема, у 5 штатах, де переривання вагітності і раніше було законним, проголосували за розширення доступу, а ще у 2 проголосували за зняття заборони на аборти. Вони знову стануть легальними в Аризоні та Міссурі. У Міссурі було дуже суворе законодавство. Це тепер перший штат, який скасував повну заборону на аборти.
У Флориді понад 57% виборців підтримали закон про закріплення права на аборт в Конституції штату. Але цей штат вимагає супербільшості в 60%, щоб рішення було прийняте. У Небрасці та Південній Дакоті, згідно з голосуванням, попередні обмеження залишаються в силі. У Південній Дакоті продовжить діяти одна з найсуворіших заборон на аборти в США. Правозахисні організації, попри заяву Реба, що він планує залишити питання абортів на розсуд штатів, вже готуються до того, що під час його другого терміну будуть прийняті обмежувальні рішення також на федеральному рівні. Крім цього, є занепокоєння, що можливостей захистити репродуктивні права шляхом голосування ставатиме дедалі менше. Більшість штатів, де продовжує діяти заборона на аборти, не допускають того, щоб виборці ініціювали винесення певних питань на голосування. Навряд чи це зроблять і місцеві республіканські лідери. Кінцівка минулого тижня була дуже насиченою, є безліч тем, про які хотілося би тобі розповісти. Направду було важко обрати щось одне. Під кінець випуску все ж відійдемо від США, хоч і стільки цікавих матеріалів ще маємо. Нідерланди. В Амстердамі у четвер відбувся матч Ліги Європи між нідерландським Аяксом та ізраїльським Макабі Тель-Авів. Опісля в декількох місцях спалахнули заворушення. Офіційні особи в Ізраїлі та Нідерландах назвали те, що сталося, антисемітськими нападами на вболівальників ізраїльської команди. Коли ми записуємо цей випуск ранкового допіо, то багато питань й досі залишаються відкритими. Вуличні заворушення почалися ще в середу ввечері, як тільки вболівальники Макабі почали прибувати до Амстердама. Місцева влада повідомляла, що ізраїльські фани зняли з будівлі палестинський прапор. Вони також розтрощили таксі, після чого в соцмережах таксистів закликали збиратися до казино, де саме перебувало близько 400 фанів Макабі. Тоді поліція втрутилася, щоб запобігти потенційній конфронтації між вболівальниками та таксистами. Фанів безпечно вивели з казино. У четвер до матчу на площі біля стадіону люди, які протестували проти прибуття Макабі Тель-Авів до Амстердама, зіткнулися з поліцією. Це призвело до десятків арештів. Мерка Амстердама Фемке Халсема заборонила проведення акції протесту на стадіоні, але пропалестинські протестувальники мали інше узгоджене з владою місце протесту. Туди їх супроводжувала поліція. За словами правоохоронців, після акції протестувальники розділилися, шукаючи конфронтації. Ти вже знаєш, що сталося після матчу. У деяких випадках напади відбулися через кілька годин після закінчення гри. Посольство Ізраїлю в Нідерландах повідомило про сотні постраждалих і що деяких з них били ногами. Загальна кількість травмованих невідома. 5 ізраїльтян госпіталізували, пізніше виписали. За даними поліції, від 20 до 30 людей отримали легкі поранення. Ізраїль застеріг своїх громадян від носіння в Амстердамі ізраїльської та єврейської символіки, порадив уникати публічних місць і якомога швидше повертатися додому.
У п'ятницю ввечері уряд відправив два літаки, щоб забрати футбольних фанів. Згідно з офіційною інформацією, 62 особи заарештували через вчинене насильство, але більшість з них згодом відпустили. Особи нападників, а також те, чи були напади скоординованими, це ті самі відкриті питання, про які мовилося раніше. Ще трішки про Ізраїль. Нетаньягу минулого тижня звільнив міністра оборони Галланта, єдиного члена свого уряду зі значним військовим досвідом і єдиного, хто міг йому протистояти. Йоава Галланта замінить лояльний до Нетаньягу Ізраїль Кац. Офіційно причиною звільнення назвали непереборні розбіжності в баченні подальшого ведення війни. Відомо, що Галлант підтримував угоду про припинення вогню в Газі та повернення ізраїльських заручників, тоді як Нетаньягу чинив опір таким домовленостям. Деякі критики стверджують, що взагалі активно саботував ці процеси. У Кнесеті, ізраїльському парламенті, обговорюють закон, який продовжить звільнення ультраортодоксальних чоловіків від військової служби. Це дуже непопулярно серед широкої громадськості, і Галлант виступав проти такого закону. Однак ультраортодоксальні партії в коаліції Нетаньягу погрожували виходом з коаліції, якщо закон не приймуть. Звільнення Галланта, ймовірно, збільшує шанси, що його таки приймуть. Уже колишнього міністра оборони в адміністрації Байдена вважали єдиним дорослим в ізраїльському уряді, з ким можна було вести справи. Але Байден все одно готується на вихід з Білого дому, а повернення Реба для Нетаньягу, схоже, дарує сподівання на більшу свободу дій. Пригадаймо, що саме Реб свого часу переніс посольство США в Ізраїлі до Єрусалиму. Від такого рішення відмовлялися всі попередні американські президенти. Реб також вийшов з так званої іранської ядерної угоди. Це домовленість, яку уклала адміністрація Обами і яка передбачала, що Іран обмежить свою ядерну програму в обмін на послаблення санкцій. Угода отримала неоднозначну реакцію. Нетаньягу її критикував як таку, що розв'язала Ірану руки для отримання ядерної зброї. У 2018 році США вийшли з пакту і ввели санкції максимального тиску. Вони стосувалися всіх країн і компаній, які вели бізнес з Тегераном, і відрізали Іран від міжнародної фінансової системи.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Колишній англійський гравець у крикет Ян Ботем, а сьогодні торговий посол Сполученого Королівства в Австралії, ледь не загинув під час риболовлі в австралійській північній території. Його шльопанці заплуталися у мотузці під час посадки на човен, і 68-річний чоловік спіткнувся і впав у річку Мойл, що кишить крокодилами та акулами. На щастя, його давній друг і колишній суперник Мерв Гюс швидко витягнув Ботема, врятувавши його від зустрічі з небезпечними мешканцями річки. Чоловік залишився майже неушкодженим і навіть жартував про цей випадок.
Новообраний президент Дональд Реб призначив Сюзі Вайлз керівницею апарату Білого дому. Вона стане першою жінкою на цій посаді. Вайлз відігравала ключову роль у всіх трьох виборчих кампаніях Реба і має велику повагу в багатьох політичних колах. Команда Реба зараз перевіряє кандидатів на інші керівні посади. Основний фокус тут – лояльність до політика. У п'ятницю корабель ВМС Італії доставив нову групу з 8 мігрантів до албанського порту Шенджин. Там вони пройдуть процедуру отримання притулку, після чого їх переведуть до центру репатріації. Це друга спроба перевезення мігрантів до Албанії. Нагадаємо, що першу групу мігрантів повернули з Албанії до Італії, а Римський суд постановив, що країни походження цих людей не є достатньо безпечними, щоб їх туди повертати. Нагадуємо, що ми доєдналися до збору «РЕБнемо ворога» від «Повернись живим» та Нової пошти. Загальна ціль – 300 мільйонів гривень. Ми збираємо 100 тисяч і чекаємо на твій донат. Банка в описі до подкасту. Аксіос із покликанням на два джерела, що знайомі з перебігом розмови між Зеленським та Ребом, повідомляє, що перше, на лінії з боку Реба був сюрприз-сюрприз у вигляді Ілона Маска. Друге, Зеленський був дещо заспокоєний почутим від новообраного президента. Видання пише, що президент України вважає позитивним сам факт того, що дзвінок з Ребом відбувся так швидко. Сама розмова була недовгою і тривала близько 25 хвилин. Реб сказав, що підтримуватиме Україну, але до подробиць не вдавався. Це був 277-й випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.